Так, громадо, привіт. Ми з України. У нас отака зима. Зараз градусів 6 морозу, ночі було 9. Ну, 3 дня підряд морозці давлять. Земля замерзла капітально. Як на сантиметрів до 10 промерзла. Комбайн їде як по асфальту. Так, що знімаю відео? Нахожусь на полі, як я його називав, тут 10 гектар коло річки. Коло річки, коло розлитого. Бачите, який бугоряка. Тут у нас самий, можна сказати, ну не перший, ну самий перший ноутіл. Була пшениця прямим посівом, потім соняшник, потім пшениця знову. І це четверта культура. Чотири культури виросло по прямому посіву. Тут я розповідав вам колись, що була глибока оранка впоперек. Ми їдемо під бугор зараз. А орали впоперек і на низ самим первим отим ще Лемкіном. Тільки купили його. І сантиметрів на 30, навіть глину, ну все одно ми перевернули це все вниз. Бо тут воно бачите, люди, воно бачите, що там люди роблять. Соняшник вже 10 чи 20 років підряд. Може, щось проскакувало, ну то одна культура тут типа рентабельна, вважають соняшник. Ну цей рік не знаю, якщо по тоні дав він там той соняшник, то й хорошо. А тут наша кукуруза. Після пшенички здивувала. Результат скажу потом чи напишу, ну майже не хуже, як на основних полях класичних. Вале воно в жатки, бачите, як качани йдуть. Та ну такі бомба йде. Вона тут густенько посіяна, 60 тисяч, ну ми скрізь 60 тисяч сіяли. І качанчик навіть не здоровий, ну в принципі, я кажу, що це ми зараз під бугору, це виходимо на самий-самий бугор, тут хуже. А знизу взагалі там, ну де низ, десь дві треті чи одна третя, ну воно так трошки з тої сторони більше, з цієї сторони менше рівного.
Так, доходимо до краю. Що де рівно, там, звісно, лучше. Так, оце тут зараз треба пересіви надо. Я тут не косю, короче, отак. Бо там рядки так чогось. Так, вже повен повнющий бункер. Наверно, будемо стояти, ждати. Або зараз заїдемо ще коснемо в ту сторону. Або треба вставати, зараз покажемо. Зараз я вам покажу. Ну, коротше, під бугор вона трошки хужа. Ну туди донизу там взагалі як стіна стоїть. Так, наверно, я заглушу, зараз подивимося, що там робиться. Так, все пищить. Так, що тут вона? Ну, ще можна їхати. В ту сторону зараз проїдемо. Ну це ми зробили оборот і проход. Тут гони геть короткі. Ну, результат бомбезний. Машину вже повезли 12 тонн. Зараз. Не, ну туди коснемося, бо не повен. Якраз це край, що дорога там, машина. Зараз ми цей край заберемо і буде повен повнющий бункер. Бачите мене як просів. Я тут трошки неправильно почав. Ну нічого, зараз. Ой, блін, неправильно. Запустити жатку на малих оборотах. А тепер газу даємо. Так, все потухло, так. Конечно, на лоба треба ще десь встановлювати. Хорошо, як Коля був у комбайні. Так, громадо. Зараз я понавитолочую з вами. О! Так, ще можна проїхати в один край. Ну, вже ж і гони коротшають. Получається, з кожним разом ми оце по кругу. Зараз у мене поле фактично засіяне по кругу. То й гони коротшають. Ну, перший був оборот і два проходи, туди і назад. Тут гони щось 300 метрів і туди 400. Поле таке квадратне, ну типа 10 гектар, посчитайте, скільки це гони. Ну воно трошки туди і трошки туди, скільки це там треба, щоб на 10 гектар було. Ну типа туди 400, туди 300. Ну. Оце 10 гектар, може там плюс-мінус. Так. Така кукуруза. Бачите, чистенька. Ще воно пшениця повністю лежить солома. Так виглядає збоку.
Звісно, косимо по мерзлому, бачите, стерні фактично немає. Воно якесь ламке і цей. Коротше, як наче як і після ізмільчителя. Ну так, прибито. Хоча, в принципі, і стоїть. Оце бачите, верху тут хужий кукуруза. Ну теж непогано вале. Так. На чому я остановився? Що це поле? Тут ось люди теж соняшник. Отам хтось, оце, коротше, поле по 2 гектара тут людям дали. Саме хужа земля, яка є. Бугор тут такий, тут взагалі ніхто ніколи нічого не сіяв у колгоспі. Таке було, паршива дуже земля. І тут, я ж кажу, люди тільки кроме соняшника більше нічого не вирощують. Ось оладку хтось пшенички посіяв. Ну так, десь ізрідка хтось щось сіє. А так в основному тут така культура, як соняшник. Так що цей. І це ми тут завели його в ноутіл 4 роки назад. Я вам скажу, що цей рік тут краще кукуруза виглядає, ніж у некоторих класиків. Ну, взагалі, кукуруза краще дасть у нас. І тут фактично затрат. Так, не сипеться ще нам на кришу. Я думаю, вже хватить. Так, а то потім так заїдемо. Так. Так, їдемо, коротше, на край, викидаємо шнек і ждемо машину. Потім я з вами поговорю. Та вже нема що й говорити. Бо вже відео закінчиться. Щось у мене телефон почав записувати по 10 хвилин. А чого? Не знаю. Так що такий ноутіл. Ну, як кажуть, ноутіл руле. Так, все. Воно, дивіться, яка рижа земля. Геть глина. Так, все, виключаємося. Так, трошки постоїмо. Зараз підрівняємо комбайн по рядках і ждемо машину. Бо тут трошки далеко їздить. Зараз я вилізу на комбайн. Ще минута осталася, я вам покажу, як там відбувається. <coughs> Опа. О! Геть повен. Чуть-чуть би і вже розсипалася кукуруза, бачите, яка чудова, красива. Воно. Зніму вам краєвид.
Отам річка тече, там така природа красива, каміння, водопади. Люди приїжджають відпочивати. Оце тут такий краєвид. Там воно Бобринець уже, воно видно, млин турецький, хто знає. Так що краєвид тут у нас красивий. Тільки якби більше було, менше було оцеї чорної землі, а більше було б ноутіла. Було б тут би природа, клімат би був кращий набагато. Так, все, всім пока, бо відео кончається.